Доброго дня, з вами Таролог Віктор. Сьогодні я хочу поговорити воєнні дії Запоріжжя, Оріхів, Вільнянськ, Гуляйполе. Що чекає? І так, почнемо з Гуляйполя. Прифронтове місто Гуляйполе. Так, що чекає Гуляйполе воєнні дії? Найближчий час це 15 днів. А ви не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку, а також написати коментарі. Дякую вам. І так, дивимося Гуляйполе, що чекає воєнні дії. Ну, я дивлюся, тут по Гуляйполю йде. Я дивлюсь на Гуляйполе воєнні дії. Розмови якісь ідуть. Дуже великі розмови йдуть і розмови, які радують. Королева кубків. Розмови, які радують. По сімерки монет, це, знаєте, карта каже, я вагаюся, що далі робити. Вкладаюсь, не вкладаюсь. Але тут великий захист стоїть. Королева мечів. Перспективи майбутнє. Але по цій карті ще можна сказати, що не повністю є те озброєне, яке повинно бути. Сімерка монет. Криза. Трошки, як кажуть, вистріляли. Треба поповнити вже. Що далі буде з української сторони? Воєнні дії Гуляйполе. Маніпуляції ми вистоїмо, ми зможемо. Приймають якісь рішення, навіть може тут карта розговору, яка заведе, але тут може бути якесь даже собрання. І карта випадає рішення, прийняти важке рішення, але згодні. Я думаю, цей розговор, це рішення відкілясь прийшло з вищих чинів. Тому що королева кубків дає гарне предложення. І зібралось консиліум, і цей консиліум повинен прийняти важке рішення. Але впевнений, що вистоять. Сила, я скажу, сила духу, сила роду. Але ця карта випадає мага. Людина, яка вміє все і володіє всіми стихіями. Треба прийняти важке рішення, якою дорогою піти. Але поки, знаєте, тут як невизначеність, не знаємо, що робити. Дехто вагається в цьому, дехто вагається. Тому і не йде. Але тут не потрібно вагатись. Королева мечів каже, сила є і буде успіх. Тому що я дивлюся, сімка монет – це вагання, як кажуть, у нас недостатньо зброї, у нас щось не вистачає. А п'ятерка кубків каже, Я боюся. Боюся, що може щось не вдасться. Ну, я зараз ще гляну, вдасться чи не вдасться це рішення. Гуляйполі. Захист теж. Паж мечів. Це карта інформації, і там, де я, там і ссори, але все одно карта загострення. Загострення. І сили. Хай він паж, хай він молодий, хай початок, але королева підтримує. Підтримує, це вже не початок, це вже сила, це вже впевненість, і це вже, як кажуть, ну от велика сила. Тому що тут іде паж, а потім іде вже королева. Рицар, вже рицар пройшов, вже королева. Велика сила. Ну, мені чомусь кажеться, що по Гуляйполі буде наступ. Але не на Гуляйполе, а з Гуляйполя. Я дивлюсь по українській стороні. Колісниця, карта наступу випадає і план якийсь. Думають, якою дорогою піти. Але це великий, ну так, сила велика. По колісниці сила велика, це продвиження, це рух. Це можливо, ну я не бачу тут зайнятих територій, відвоювання територій, да? Не бачу ще. Але колісниця і королева мечів – це велика сила і карта воєнного. Рух. Рух. З української сторони будуть відвоювані території при цьому наступу. Гуляйполя. Відвоюють деокуповані території. Ну, по цій карті можна сказати, що може бути. Але карта, це карта жадності. Все моє і нікому нічого не віддам. Але це ще карта каже, що я нічого не хочу міняти поки. Поки тримаюся за що є. Але все одно карта території випала. Так що, якщо буде наступ, потерь не буде, наоборот. Тільки буде, і ще тут туз випав. Туз, радость буде, ейфорія. Я думаю, ще якась буде територія ще деокупована, одвойована. Тому що тут планується. Так, а по Гуляйполі подивимося зараз. Що чекає Гуляйполе? Чи буде сильно обстрілюватися? Це вже будемо з російської сторони дивитися. Що буде, чи будуть напади, чи буде атаки будуть, чи що буде. Подивимося по Гуляйполі. Атаки і напади і так далі. Гуляйполе. Ілюзії. Ілюзії початку.
Предложення, да? Дайте, не минайте. Так як раніше карта випадає. Так як раніше. Обстріли будуть, тому що паж жезлов – це початок і обстріли чимось новим. Новим. Але дуже багато в них плани і ілюзій, які не здійсняться. Карта ілюзій саме перша випала, цього достатньо вже, щоб робити далі розклад. Планів було багато. Переход іде з пажу на сімку жезлів. Сімка жезлів каже про отримання якихось результатів, боротьбу на висоті, але це все одно по сімки кубків це все випадає по ілюзіях. По ілюзіях. Отримати територію теж ілюзія. Ну, надії в них є. Надії в них є на окупацію. Але теж тут випадає карта, вони як в обмеженні не можуть нічого зробити. Карта обмеження випадає. Але я так скажу, обмеження це того, що самі воєнні не дуже хочуть воювати. Не дуже хочуть. Все время видумують щось. Щось видумують, що не можуть. То те не так, то те не так, знаєте? То штани малі, то дядько великий. Ну щось, все время щось не так. Все щось не підходить. І двойка мечів, як на паузі, і вибор. Не знають, і тут вибор. Ну от, поки вони як на місці. Ага. Ждуть перемовин і ждуть кінця війни. Не дуже хочуть втрачати людей. Отак в мене карта випала. Поки тут все на місці буде. Плани ілюзії. Так, дивимося Оріхов. Будемо вже по порядку двигатися однією дорогою. Оріхов. Що чекає Оріхов? З української сторони, по Оріхову. З української сторони, як іде розвиток Оріхова, що буде, що українські військові думають, що будуть робити. Ну, все загадуємо. Загально. Загально по Оріхову. Оріхов. Ну, будуть якісь результати. Результати. Але чомусь в мене тут карта випадає, як і радость, і добре, але обмеження коло води. Треба бути дуже-дуже уважними там, де є вода, рядом коло води. Будь уважними. Це може бути карта обмеження і плена. І так далі. Але тут сила випадає, карта сили. І як, ну, ще й карта смерті випадає. Багато смертей. Багато смертей дуже. Сильні, не спорю. Може йде підкріплення, тому що карта сили випадає. Але смертей багато. І навіть я скажу, може і пленних багато. Тому що вісімка мечів – це карта обмеження.
І вода щось випадає. Дурень. Блазень. Ні за що не відповідаю. Але ця карта ще оновлення і вчення. Ми учимося якось по-другому. Учимося якось жити по-другому. Напрасні переживання. Дуже багато мечів тут випадає. Тут велике загострення йде. Не таке, як по Гуляйполі. Тут тяжче набагато. Мечі, мечі, мечі. Це все загострення. Це все холод, це все обстріли. Це все з повітря. Ну, от якось так випадає все. Давайте подивимося далі. Українська сторона. Українська сторона. По новому рух, да? Українська сторона. Як живе, що, як, чи буде наступ ілюзії, багато планів. Багато планів прошла, сила і земля. Ну, тут теж буде. Вісімка кубків випадає. Це карта і мостів, і води. В Оріхові є мости, може бути якась проблема. Але тут випадає, дивіться, якісь є плани по прошлому. Але тут все одно, як не крути, хоч це і карта ілюзій, але зразу випадає карта прошлого. Напрасні переживання і туз мечів, сила велика, перед якою ніхто не стоїть. І королева монет. Це якась земля. Також може бути щось деокуповано. З української сторони теж як щось по-новому. Починають діяти по-новому. І королева мечів, ой, королева монет, вибачаюся, це карта підтримки, підтримки фінансової, підтримки озброєнням і ще територій. Королева монет – це території. Ну і блазень. Блазень – це все новеньке. Початок чимось новим. Рухаємося, не боїмося, пробуємо, рискуємо. Але тут, якщо пробувати ризикувати, то буде вдача. Однозначно. Тут не буде поганої, карта непогана. Будуть території. Одвоювання. Деокуповані території, які будуть деокуповані. Ну, тут випадає карта, можуть бути деокуповані. 50 на 50. Топчемося на місці. 50 на 50. Але все одно, двойка монет – це все одно територія якась. Хоч невелика якась, але територія. Давайте подивимося по обстрілах. Чи будуть обстріли Оріхова? Чи будуть обстріли Оріхова?
Найближчий час. Це з російської сторони, чи будуть наступи, чи будуть обстріли з російської сторони. Жертвеність. Я ж кажу, жертвеність багато, особливо вночі, вибор є. О Боже, таїнство, таїнство, вибор, задумані якісь плани, хитрі плани по Оріхову. Повішений — це карта тупика, тупика. Але це карта ще жертвеності з російської сторони. Маленька територія або почати щось по-новому. Предложение. Ну, я так скажу. Будуть предложення, але нічого не вийде. П'ятерка монет випадає. Це карта кризи. От хотів щось і нічого не получив. Більше банкротства, я б сказав. Банкротство. Щось не побачив те, що можна зробити. Але плани у них дуже великі стоять. У них так як плани стоять на захоплення Оріхова. Імператриця. І тут дивіться, місяць і Верховна Жриця. Плануємо, карта вибору, інтуїція. І щось плануємо, даже, бачите, по-новому. Щось плануємо, особливо вночі. Це карта ночі. Карта ночі, карта інтуїції. Щось їм підказує, що вони зможуть щось зробити. То вже розговори йдуть у них. Собираються, договарюються, рішають. Але в них теж по повішеному великі жертви. Теж дуже великі жертви. Так, я хочу спитати карти підказки. Чи зможуть в найближчий час захватити Оріхов росіяни? Карта прошлого випадає, думок, вісімка мечів. Ну, так сказати, тут більше карта випадає так, як раніше. Все буде так, як раніше. Тримаємо в обмеженні, ну не в окупації. Помаленьку. Планують все одно наступ. Наступ планують. І так як постійно смерті дуже великі.
Приказ. Територію. По хитрості. Є якісь, то передають, що робиться. Считають, що їхня земля. Шанс увійти. Після великих обстрілів. Але тут, знаєте, більше як випадає як давлення. Давлення зверху. Їх давлять, щоб вони продвигалися. І що вони цим доб'ються? Карта роботи і карта договору, ілюзій. Ну, я вам так скажу, дуже багато ілюзій, дуже багато планів поставлені, які не можна виконати так швидко. Ніяк не можна виконати. Так, по чуть-чуть, можливо, щось. Якщо проводить дуже велику роботу. Тиск великий йде. Ну, їм все дають, щоб змінити і зробити наступ. Все дають. Вооруження все дають для успіху, щоб змінити. Але ж тут, дивіться, випадає. Тут або їм там всім прийде труба, тому що карта смерті, карта вежі випадає. Бойня буде така, що мама не горюй. Вони там всі остануться, да? Захист випадає. Я думаю, що вони всі остануться. При наступі. Всі остануться. Або повністю, як випалить землю, потім зайти. У мене більше випадає як. Да, тут їх на 50 на 50, даже не можу сказати. Тут смерть випадає. Практично всіх виб'ють. І вежа, розрушення дуже великі. Так. Можливо, вони не зможуть підійти даже. І всі остануться на полі лежать. Так і буде. Вежа. Всі остануться. Розруха. Усіх виб'ють. Отой тиск, що робить товариш демон, дає прикази їм. Це все ілюзія. Все ілюзія. Не так просто все зробити те, що він собі придумав.
Давайте подивимося на Запоріжжя. Що чекає Запоріжжя? Бо я вже так довго задержався. По Запоріжжю. Що чекає Запоріжжя? Воєнні дії. Справедливість. Дивіться, по Запоріжжю в мене випадає справедливість. Це карта судів і учреждень, государственных учреждений. Але в мене тут карта ще випадає сімерка монет. Недостаток в фінансуванні Запоріжжя. Або, може, він просто не доходить. Тому що тут дехто радується і просить дай ще. Хтось його по дорозі употребляє. Є, фінансується Запоріжжя. Хорошо. Дивіться, як за фінанси заговорив, випала і туз монет, і десятка. Це самі великі карти по фінансуванню. Одинадцятки вже немає, десятка крайня. І туз послідній. Вже більше немає. Все, туз кінець. Дається хорошо, але чомусь воно все не доходить. Для перемоги. Дається для перемоги. Але ще тут карта каже, по цій карті подивитися. А, ілюзії, да? Ілюзії, що всього багато. <laughs> Не всього багато. Так, чи буде обстрілюватися Запоріжжя ще? І де буде обстрілюватися? Шукають території, буде обстрілюватися, будуть прильоти, коло води, десь щось нове. Робота. Карта роботи випадає. Там, де люди працюють. Там, де люди працюють, і вода. І вода. Особливо в нічний час. Ну, вода тут однозначно випадає. Може бути проблема з водою, може нехватка води, проблема з інтернетом, проблема з світлом. Проблема з інтернетом, проблема з світлом. Біля води, ну не знаю, бажано не відпочивати, тому що король кубків вода, і так знову вода, і знову вода, і знову вода. І тут випадає карта крило смерті. П'ятерка мечів. Чорні ворони, обстріли. Біля води старались би не той. Так, по фінансуванню сказав, потім багатоетажки будуть. По десятки теж багатоетажка. Може бути прильот по багатоетажки. Ну, тут уже не скажеш. І по складах якихось. По складах якихось. Так, давайте подивимося. Ну, я не бачу тут дуже-дуже таких великих Дуже великих таких аж руйнувань. Ще може бути по торгових центрах якихось. Тому що тут це може бути торговий центр. Так, давайте подивимося з української сторони. Чи будуть якісь наступи? Чи буде наступ якийсь з української сторони, чи відбивання буде, як, що і так далі. Українська сторона. Моя земля, мої плани, початок, напрасні переживання, фінансування. Все для цього є. Передають інформацію. Також передають українським військам теж інформацію, карта сили, напрасні переживання. Щось бояться зробити, якийсь хитрий план задумали, але бояться. Це напрасні переживання, можете не боятися, все буде добре. Самі себе накручуєте. Тут карта сили випадає. Ну, я так скажу, з української сторони їм там теж не переливки. Тут всього хватає. Даже може бути якийсь, ну, з української сторони може бути навіть якийсь наступ. Ну, я б не сказав, може не наступ, може, ну, відбивання якесь може бути території, тому що тут вперед ідемо, сильно працюємо і кусочок за кусочком відбиваємо. Щось може бути, якась територія може бути відвойована. І по дев'ятки жезлов це, по-перше, може бути страдати околиця, а по-друге, що закриваюся і перед тим, як щось зробити, зробити якусь дію, я вже продумую, не просто так собі її роблю, а вже продумую. Карта наступу. Карта наступу. Українська сторона навіть тут випадає. Щось задумала, щось задумала. Є постачання і буде гарний результат. Давайте подивимося ще Вільнянськ, бо в мене тут Санта-Барбара з утра до вечора по сусідах. Так, Вільнянськ, що чекає Вільнянськ? Ну, Вільнянськ я багато дивитися не буду, тому що Вільнянськ уже більш-менш не така прифронтова зона. Вільнянськ, що чекає, чи будуть. Як живуть в Вільнянську, да? Як живуть в Вільнянську і Вільнянськ. Ну, я так скажу. Ну, тут і оновлення, і все моє-моє, і я скажу, навіть строїться щось, щось будується, земля садиться, хтось відходить, да? Хтось виїжджає. Ну, це і везде, і во всьому, і кругом. Є виїзди. Даже ще плани, куди мені лучше поїхати.
Тиск є. Тиск є, обстріли є. І багато хто себе накручує. Просто накручує. Знаєте, як ото тут карта диявола, це тиск, тиск того, що обстріли. І от карта роботи ще, там, де працюють, може по заводах якихось, але тут більше випадає, це теж обстріл, теж загострення, теж мечі, теж холод. Але ця карта більше каже, як про те, що люди самі себе накручують. Не треба себе накручувати, все буде добре. Чи покращиться обстановка? Ну, я розгляну, чи покращиться обстановка. Бо я прям почув, як ви мене спитали, чи покращиться обстановка в Вільнянську. Так, чи покращиться обстановка в Вільнянську? Не покращиться. Покращиться. Не покращиться. Ви знаєте, всього буде. Тут і покращиться, і не покращиться. Будуть і розрушення ще. Будуть і розрушення, будуть обстріли йти. Тут карта ще коло води. Коло води. Але одне можу сказати, по магу. Сила, і ми зможемо. Вистоїмо, як кажуть. Все буде добре по Вільнянську. Так, загальний розклад подивлюся ще. На всі. Чи буде добре? Як кажуть, ну, даже сказати, помірно. Гуляйполе, яка в мене карта випала. Дивіться, яка гарна карта випала. Гуляйполе, Запоріжжя, Вільнянськ, Оріхів. І в мене випадає карта. Початок, надія, впевненість і, знаєте, як відкритість. Допомога один одному. Все буде добре. Все буде. І ще, дивіться, навіть одна випадає під низом карта. Ну, прям такі йдуть усі. І знов закривають один одного карти. Так що все буде добре. Тримаймося і чекаємо перемоги. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки. Не забувайте писати коментарі. Я вас всіх люблю і на все добре.